Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайка, це Workers and Resources. Продовжуємо в нього грати, заробляти гроші. Так, тут треба слідкувати, щоб завжди була робота для наших тракторів і для наших комбайнів. Для комбайнів не завжди буде, на жаль, робота поки що. Поки що. Так, також, що в нас тут по дослідженням? Це, напевно, першочергове, що нам треба. Виробництво бітуму, окей. Залізо ми виробляємо. Воно збирається. Ми тут більше, якщо так подивитись, ми більше залежимо від виробництва заліза. Ой, залізної руди. І сюди катається тільки один, один автобус. Але залізо ми багато виробляємо. І продаємо його. Що важливо. Але куди важливіше те, що ми продаємо... Зачекайте. У нас зараз їжа буде заповнена. У мене ж є якийсь хтось, хто збирає їжу і увозить її. Я сподіваюсь, той, хто возить їжу, десятитонник. Ну ж, у нас в будь-якому випадку поки що не налаштовано нормально. А, ось. Ось ти. Та. шість і п'ять тонн їжі. А тут її вже двадцять одна тонна. Тобто теоретично можна зараз придбати. І прикол в тому, що в нас і поки що не буде зараз такого виробництва, як до цього був. У нас зараз збіжжя буде просто не вистачати самого збіжжя. Так як я розумію, у нас та одна вантажівка ось тут має стояти, одна вантажівка ось тут розвантажуватись. А, і в нас через тебе не може дістатись поліція до бара. Це дивно. Ну і нехай. Та й нехай. Головне, щоб це не паралізувало роботу міста. Так, це все прикольно. Ми зараз впираємось в технології так чи інакше. Нам треба більше. Ну, ось, є дослідники, викладачі в нас є зараз. Просто треба почекати, поки більше людей отримає освіту. І потім буде більше працівників освічених. Так. Як тут на все інше також технології потрібні. На наукоємній галузі також необхідні технології. Фактично я зараз майже ні, ні на чому не можу заробляти, так? Можна лісопільню побудувати. Якусь лісопільню. І робити деревину. Для чогось. Ткацька фабрика. Нам треба куди більше виробництва збіжжя. Бо, наприклад, я можу дозволити робити одяг, одяг дорогий. Виробництво призупинене. Нема працівників. Ой, давай швидше. Все. Є. Все є. Штучне добриво. Воно якось допомагає. Що треба, щоб використовувати штучне добриво? Воно в мене є. Може, є якась галочка використовування штучних добрив. Щось таке. Просто думаю, що як зробити ще один радгосп. Ну, з їжі, як я розумію, мені в будь-якому випадку багато треба буде, якщо я хочу все одночасно виробляти. А на виробництво того ж збіжжя потрібно тільки світло і, і техніка. Пані, це не прям проблема буде щось з цим робити. Будувати ще один радгосп десь далеко. Цікаво, як багато я саме з електрики зроблю. О, ми, до речі, в плюс йдемо.
Але це такий собі плюс. Ну-ка, минулий місяць. Ну так, ми в доларах. Цей місяць в плюс. А ось. На дев'ять тисяч. Дивіться, я електрики за місяць експортував на дев'ять тисяч доларів. Теоретично у мене буде ще одна електростанція колись. Або я з цього вугілля запитаю ще одну електростанцію. Враховуючи те, що я буду кожен місяць на десять тисяч продавати, уявимо. Само будівництво теплової електростанції буде коштувати. Ой, ось так. двісті тисяч? Це вже більше двох років окупаємо місяць. Твоя буде. І ось так п'ятнадцятивольтова. Так просто приблизно скільки буде коштувати до кінця мапи. Десь до найближчого. сто тисяч. Три роки. Воно буде окупатись три роки. Хоча ми експортуємо тут, умовні чотирнадцять мегаватт. Подумаю, я ще подумаю. Давайте, тут ціна продажу тридцять вісім доларів. Тут ціна продажу в карбованцях тридцять дев'ять, а, експорт тридцять п'ять. Тобто дев'ять, десь дев'ять тисяч карбованців. Пу, складно. І тут два поля, які вже зросли. Зараз їх мають збирати. Та ні, слухайте, ми зараз нормально будемо виробляти, наприклад, та ж їжа. Нема збіжжя. Зараз буде збіжжя, почекайте. Та ж їжа майже забита. Але саме збіжжя нема, так. Зробити б таку ж саму структуру з двома виходами і для текстилю, щоб це працювало на текстиль і на тваринок. Можна це навіть побудувати десь з цього боку. Якщо у нас тут буде місто ось так навколо, то з цього боку побудувати. Але перед цим давайте подивимося, щоб тут не було нафти. І щоб не було сталі. Все. Заліза точніше. Теоретично ми можемо більше експортувати, але дивіться, сто шістдесят доларів. За скільки ми тебе купуємо? Ти за один раз вивозиш, вивозиш на сто шістдесят. Ну, на сто шістдесят карбованців, нехай буде. Але сам по собі ти коштуєш шість тисяч. Ти стільки разів треба, тобі треба проїхати, щоб ти окупився, тому це просто, просто щоб воно не простаювало. Воно мені для виробництва сталі, і потім вже сталь експортувати буде сенс. А поки що нехай, нехай. Але ось збіжжя мені справді треба більше. І відчутно більше. Тому поїхали. А давайте дорогу з бетонних плит. Ми якось в плюс виходимо в доларах. Ну так, тому в доларах і будуємо. Пустимо, тут буде ще місто. Давайте наступні поля почнуться звідси. На жаль, максимально рівно не вийде побудувати. Звідси. Ви мене вб'єте за те, що все таке квадратне, але ось так. Сюди. І тут вже почнуться поля з фабриками, з фермами і так далі. Можливо, з додатковим виїздом сюди. Так, тепер зробимо щось подібне. А щоб щось подібне зробити, я хочу, щоб поля йшли в цей бік і припустимо, ось що ми робимо. Харчова промисловість. Сільський радгосп.
Пустимо тебе. Але зроблю я по-іншому. Так, по-перше, так. То ось так будеш стояти? Я хочу, щоб якось навіть ось так. Давайте на паузі ось так. Їжу спиртне ми для себе виробляємо і, можливо, при бажанні зможемо експортувати. І далі м'ясо радгосп з виходом сюди. І нехай з тротуарною доріжкою. Може, сюди навіть ходити будуть. Без стіла просто вихід в м'ясокомбінат, який буде виходити сюди по ітогу. А зверху вихід в одяг. Чим більше будемо виробляти одягу, тим краще. Давайте ось так. Це текстиль. Ось так це шведська фабрика. І це гільний завод і так далі. Слухайте. А може я і будинки далі буду за свій кошт будувати? В плані, припустимо, я будую ось ці будинки. Цегляний багатоповерховий. В принципі, виробництво цегли теоретично я можу зробити. Так, щоб все було красиво, по-перше, я маю зробити ось так. Ось так. Ось так. І все інше з'єднуємо дорогами. Так, з тебе робимо ось такий виїзд. І прямий. Ось такий, все. Насправді, нам треба більше збіжжя. Це такий додатковий промисловий райончик для виробництва м'яса і для виробництва одягу. Але витратив я в доларах дуже багато. Але зробимо. Ще зробимо. Так, я... Тут треба слідкувати, щоб достатньо було полів. Важливо для посіву саме. Щоб достатньо полів для посіву було. Мені здається, теоретично можна навіть пустити одну фуру на експорт спиртного. В плані у нас є одна фура, яка експортує їжу. Десь є. Але спиртне ми і не так швидко виробляємо. Воно просто повільніше виробляється, можна просто якусь маленьку. Якогось умовного ТБ. До, тим більше дві з половиною тонни спиртного це в нас. Просто десять тонн одразу відправляти це складно буде. триста. Це дві з половиною тонни. Це сімсот з чимось. Це дуже непогано. Хм. Може тоді просто одного великого і чекати заповнення? Та ні. Насправді кажучи, тебе п'ятдесят кілометрів на годину таки повільний? Окей, нехай. Звідси. Алкоголь чекати. Просто ми не так швидко виробляємо алкоголь, ти встигнеш декілька, ну, декілька кіл зробити. Нема сенсу велику вантажівку відправляти. Яка, напевно, буде ще й більше пального споживати. Так, тут. І вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі можете знайти та придбати мою гру «Симулятор України тисяча дев'ятсот дев'яносто один». Я був вам дуже вдячний за це, дуже вдячний. Якщо ви її придбаєте, залиште рецензію на неї, якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Так, і тут середнє поле, воно велике, але велике поле. Воно буде величезне прям. І можливо це навіть буде плюс для нього. Чому плюс? Тому що, наприклад, чи не буде воно занадто велике? Просто, наприклад, тут у нас трактор витрачає час, щоб доїхати з одного поля до іншого. Тут він не буде це робити. І один цілих п'ять десятих гектари це як... Це десь як... Одне це поле, це, це десь як чотири маленьких поля. А ти як більше десяти маленьких полей, полів. Скільки тут? Ось як ось ця клітинка. Хоча ти займаєш більшу площі, до речі. Але в гектарах чомусь написано не так. Окей, давайте.
На цей раз. Напевно, це із крайнощі в крайнощі. Давайте середні поля. Ось тут у нас виїзд з радгоспу. Ось і сюди припустимо. Давайте почнемо. Ось тут. Раз, середнє поле. Поле два. Може, так більш ефективніше буду працювати. Три, чотири, п'ять і шість. Ось так. Просто я знаю, що з тканини можна багато виробляти, і потім ще для хімічної промисловості мені потрібні будуть збіжжя, тому... Так ви ж просто прибрав. Вони не до того радгоспу приписались. І ось ці поля не до тебе. Ось так. Купую двох вас. Купую. Так, зачекайте. Двох вас. Я думаю, навіть третій комбайн треба. Бо тут в мене три комбайни придбано. Хоча три і не треба. Та знову ж, трактори швидше працюють за комбайн. Тому теоретично треба три комбайни. І десять тонн збіжжя хтось, хто зможе перевозити. Все. А, електроенергія. Ну, це секундна справа. Ось тут підключаєшся до всіх. Блін, тут же можна ось тебе побудувати і купа відвідувань буде. Що я парюсь? Що я знущаюсь над собою, чесно кажучи. Типу. Давайте все, останній раз таки побудую, напевно. Руйную, руйную. Ти сюди, ти сюди, а ти виводиш сюди. Все, вперед. У вас є світло. Вперед. І давайте ось так. За долари. По ітогу у нас мінус триста тисяч, але ми взяли і побудували за ці триста тисяч дві цепочки виробництва, які потім будуть давати мені багато, напевно. Хочеться вірити, що будуть давати багато. Так, тільки не кажіть, що ви... А, фух, все нормально, вони не можуть пішки дійти сюди. Також є одна річ, яка мене цікавить. Ну, поки, знаєте, о, дослідження. Є! Є! Ні. Проект нафтопереробного заводу. Так, це те, що треба. Після цього я почну заробляти. Ось після цього я по-справжньому почну заробляти. Ну, ціна на нафту знижується, тому що я її експортую в величезній кількості. А вже ж вона знижується. Опа. На продаж. Маленька цистерна. Ти думаєш, я тебе не помічу? Поки що на продаж. Можливо, потім щось зроблю з тобою. Ну і заліза багато виробляємо. Можна більше експортувати. Але знову ж, я не сильно бачу в цьому сенс. І в цьому справді дуже мало сенсу. Це треба швидше вивчати тебе і переходити до сталі вивчення. Так, виробництво, поїхали вперед. Тури... По-перше, у нас є ще умовний туризм. Це можна чисто для своїх мешканців побудувати. Так, і тут дивіться, мені, в мене буде важливе питання. Важливе питання в тому, скільки, наскільки воно зросте, поки ти трактор буде ще одне поле засівати. Ось, наприклад, ось ти заправився, поїхав на наступне поле і почав сіяти наступне. І наскільки зросте ось це поле, коли ти вже закінчиш ось цим займатися. Прикол в тому, що я, наприклад, якщо побудую ось тут два будинки, то вони спокійно зможуть пішки сюди ходити, сюди ходити.
А тут теоретично багато працівників треба. Якщо я зроблю прям доріжка асфальтні. А, блін, тут напряму не зробити. Ці конвейери заважають. Сумаю, якось ось тут буде йти, сюди. Просто вони справді куди далі можуть пройтись по асфальтним доріжкам. І ось тут будуть будинки. Ось тут, ось тут. Скоріше за все, дійдуть до цієї промисловості. Просто не хочу сюди автобуси пускати. Автобуси не настільки круті. Мені не вистачає якихось повідомлень про те, що дослідження закінчилось. Типу, дослідження важливі, а мені про це не кажуть. Що, наприклад, закінчилось дослідження. Так, все, ти закінчив. І зросло на двадцять відсотків. Тобто, то фактично... Хм, це більш ефективно. Ну, це логічно, ти менше часу витрачаєш на те, щоб з одного поля до іншого дістатись. Тому поїхали. Ще раз. Два, три, чотири, п'ять, шість. Ось так. І ось це має дуже непогано. Дуже непогано працювати. Давати мені купу збіжжя, яке ми будемо потім переробляти. О, куди я дивився? Ткацька фабрика, на тебе ще хімікати потрібні. То ти зараз чисто на м'ясо будеш працювати. Ми будемо чисто робити купу м'яса. Ну, а техніка, та не цікаво. Просто прибираю всіх працівників. І тут прибираю всіх працівників. Ця ферма у нас чисто на м'ясо. Хоча, хоча враховуючи те, що я бачу, то в ідеалі б зробити взагалі окрему, по окремій фермі на кожну, на кожний завод, типу. На хліб завод окремо, окремо на спиртогорільчатий завод, щоб ми по максимуму працювали весь час. Що те, що я бачу, знаєте що? Я один з комбайнів продам і краще придбаю ще вантажівку. Тому що те, що я бачу, вантажівку не встигають. Мені здається, тут також вантажівки будуть не встигати. Тобто один з комбайнів можна продати і придбати вантажівку. Ось так. Два трактора, два комбайна, дві вантажівки. Тому що я, те, що я бачу, тут вантажівки не встигають вивозити. Якщо будуть комбайни постійно працювати, то вантажівки і справді будуть не встигати вивозити. А, до речі, я бачу, що штучне добриво, бачите, використовується. А, ось, ти вже на зростаючих це робиш. Я зрозумів, тобто мені треба більше тракторів треба, напевно. В такому випадку, якщо вони два рази по одному полю будуть проходити. Ой, не знаю навіть. Поки що ігнорую це. Що ж, а поки що на цьому це відео можна закінчити. Дякую всім, хто подивився це відео, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, то ставайте спонсором на ютубі або донайте по посиланню в описі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі і так далі. Дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!